Всесвітній день письменника. 10 фактів про майстрів слова зі світовим ім'ям. Хоч професія письменника і з'явилася багато століть назад, майстри слова отримали своє свято лише у 1986 році на засіданні 48-го конгресу Міжнародного пен-клубу. Відтоді Всесвітній день письменника відзначають щорічно 3 березня. Сьогодні в світі налічується близько 150-200 тисяч професійних письменників, і пишуть вони більш ніж 115 мовами. Астрід Анна Емілія Ліндгрен. Факт перший. Самостійно опанувала читання. Астрід Ліндгрен народилася в провінційному містечку Віммербю. У дитинстві перейнялася любов'ю до книг, коли її подруга читала їх для неї. Захоплена історіями, що ховаються в книгах, Астрід сама навчилась читати. Факт другий. 15-річна журналістка. В 15 років влаштувалась на роботу в місцеву газету. Так стала журналістом-початківцем, але майже всі її публікації виходили без зазначення її авторства. В основу багатьох її творів лягли історії та казки, які вона чула від рідних ще в дитинстві. Факт третій. Мама-одиначка. В 19 років народила сина від редактора журналу, одруженого чоловіка, вдвічі старшого за неї. Народжувала в сусідній Данії, і перші 3 роки малюк провів в прийомній сім'ї, оскільки не вистачало грошей. Факт четвертий. Пеппі і Карлсон – герої для доньки. У 1954 році Астрід Ліндгрен написала першу з трьох своїх казкових повістей «Міо, мій Міо». А Пеппі Довгопанчоху вона придумала, коли розповідала цікаві історії для своєї хворої доньки. Історія про Карлсона також з'явилась завдяки дочці. Часто розповідала про загадкового чоловіка, який залітав у вікно. Факт п'ятий. Стенографічні рукописи чернетки своїх книг Ліндгрен писала за допомогою стенографії. В її архіві збереглося понад шість сотень стенографічних блокнотів із рукописами. Факт шостий. Престижна нагорода за дитячу літературу. За книжку «Расмус Бродяга» письменниця отримала медаль Ганса Крістіана Андерсена, найпрестижнішу у світі нагороду, що присуджується за дитячу літературу. Факт сьомий. Еколог і захисниця тварин. За життя письменниця активно виступала проти розвитку атомної енергетики. На честь письменниці було названо один із відкритих астероїдів, який отримав назву Ліндгрен. Була палкою захисницею тварин.
Факт восьмий. Пам'ятник за життя. Ліндгрен стала першою письменницею Швеції, якій ще за життя звели пам'ятник. Він знаходиться в центрі Стокгольма. Астрід була присутня на урочистій церемонії його відкриття. Факт дев'ятий. Казка як маніфест. Заповнюючи декларацію, письменниця виявила, що її податки становлять 102% від доходу. Тоді вона написала сатиричну казку «Помперіпоса в Монісманії», в якій висміяла податкову політику Швеції. Казка викликала великий резонанс у країні. Історія започаткувала дискусію про реформи шведської податкової системи, і уже на наступних виборах суспільство не підтримало чинних політиків. Факт десятий. Благодійність. За роки своєї літературної діяльності Астрід Ліндгрен заробила не один мільйон крон, продаючи права на видання своїх книг і їх екранізацію, на випуск аудіо та відеокасет, а пізніше ще й компакт-дисків із записами своїх пісень або літературних творів у власному виконанні. З 1940-х років вона жила в одній і тій же, досить скромній, стокгольмській квартирі і вважала за краще не збирати багатства, а роздавати гроші іншим. Джоан Роулінг, народжена 1965 року. Факт перший. Різні професії письменниці. Раніше всесвітньо відома письменниця працювала науковим співробітником і секретарем-перекладачем в міжнародній організації «Міжнародна амністія». Факт другий. Непримітна учениця, літературна ікона. У шкільні та студентські роки Джоан Кей Роулінг ніколи не вважали успішною ученицею. Після закінчення школи, проваливши іспити в Оксфорд, навчалася на філологічному факультеті, спеціальність французька мова та література, в університеті провінційного міста Ексетер. Факт третій. Псевдоніми. Джоан Роулінг підписує свої книги на чоловічий манер псевдонімами Джоан К. Роулінг. В знак шани до покійної бабусі Кетлін додала до псевдоніма літеру К, або Роберт Галбрейт, а вдома її взагалі називають Джо. Факт четвертий. Нелегкий період в житті. Коли Джоан починала писати перший роман про Гаррі Поттера, вона вважала себе найбільшою невдахою. Її особисте життя було зруйноване, вона розлучилася зі своїм першим чоловіком, залишилася одна, без роботи, з маленькою донькою на руках, її мати в цей час страждала на розсіяний склероз, який і привів до її смерті. Образ Герміони вона писала з себе 11-річної.
Факт п'ятий. 12 відмов і аукціон. Свій роман «Гаррі Поттер та філософський камінь» письменниця надрукувала на старій друкарській машинці, і 12 видавництв відмовились його друкувати. А вже через 3 роки вже був оголошений аукціон на право видати цю книгу. Факт шостий. Рекорд продажів. Остання книга із серії романів про Гаррі Поттера побила всі рекорди продажів в історії. За одну добу у США та Великобританії було розкуплено 11 мільйонів примірників «Гаррі Поттер і дари смерті». Факт сьомий. Новий жанр. У 2013 році побачила світ нова книга Роулінг – кримінальний роман «Кувала Зозуля». Її письменниця видала під псевдонімом Роберт Галбрейт. Факт восьмий. Письменниця-мільярдер. Роулінг стала першою людиною, що стала мільярдером завдяки написанню книг. Сьогодні вона одна з найбагатших і найвпливовіших жінок Великобританії. Факт дев'ятий. Україні друг. Джоан Роулінг – великий друг України. В соціальних мережах вона веде інформаційну роботу та допомагає українським дітям. Її фонд спрямував з цією метою майже 1 мільйон фунтів стерлінгів. Факт десятий. Благодійниця і філантропка. На різні благодійні цілі письменниця пожертвувала понад 100 мільйонів фунтів стерлінгів, через що позбулась звання першої жінки-мільярдера. Григір Тютюнник. Факт перший. Григір не Григорій. Літературне ім'я письменник обрав, щоб відрізнятися від старшого брата Григорія Тютюнника. Григорій молодший вирішив торувати власний шлях у літературі і почав підписуватися Григором. Факт другий. Син ворога народу та порятунок від голоду. Михайла Тютюнника, батька письменника, заарештували, репресували як ворога народу і з табору не повернувся. Шестирічний Григір виховувався в родині свого дядька Филимона на Луганщині. Згодом дядько пішов на фронт, а 11-річний хлопчик, рятуючись від голоду, пішов пішки окупованою територією до рідного села на Полтавщині. Спогади про цю подію письменник відображає у творі «Климко». Факт третій. Радист, токар і студентська лава. У 1951-1955 році Григір служив радистом на Тихоокеанському флоті. Після демобілізації працював токарем в залізничному депо на Луганщині. Потім навчався в університеті на філологічному факультеті в Харкові.
Факт четвертий. Перша зав'язь. Перша його книжка «Зав'язь» вийшла 1966 році. Вона була з тих книжок, які засвідчили новий злет української прози і зробили популярним ім'я Григор Тютюнник. Факт п'ятий. Кращі твори 1967 року. Журнал «Дружба народов» відзначив оповідання письменника як найкращі у своїх публікаціях 1967 року. Факт шостий. Письменник і кіносценарист. Григір Тютюнник цікавився кінематографом. Працював він у сценарній майстерні Київської кіностудії імені Олександра Довженка. Там створив літературний сценарій за романом свого старшого брата «Вир». Факт сьомий. Творчий спадок і переклади. Загалом творчий спадок письменника складає близько 40 новел, п'яти повістей, ряд нарисів, статей та спогадів. Твори Тютюнника перекладено англійською, білоруською, болгарською, вірменською, німецькою, польською та багатьма іншими мовами. Цінність його літературної творчості була надзвичайно високою. Факт восьмий. Він жив почуттями. У своїх творах Григір завжди працював над почуттям. У щоденнику писав: «Ніколи не працював над темою. Завжди працюю над почуттям, що живуть навколо мене і в мені». Факт дев'ятий. Любов до українського села. Письменник постійно подорожував селами України. В його творах відображався побут сучасного села, рідкісним знанням мови та психології народу, соковитим гумором. Як у творах, так і житті Григір Тютюнник був гострим і безкомпромісним, що заходило в гострий конфлікт із радянською дійсністю. Факт десятий. Премії і нагороди. У 1980 році він отримав державну премію імені Лесі Українки за твори «Климко» та «Вогник далеко у степу». Григір Тютюнника нагороджено медаллю «Золоте перо», а у 1989 році творчість письменника була посмертно відзначена Державною премією імені Шевченка. Факт 11-й. Відчай і депресія. Зацькований, доведений до розпачу і депресії 6 березня 1980 року Григір Тютюнник вчинив самогубство. Передсмертну записку забрали кадебісти. «Домучуйте когось іншого, а моє, що в мене є, спаліть».
Всеволод Нестайко. Факт перший. Всеволод Нестайко народився між рядків. За сімейною легендою, мати-філологиня народила хлопця в перерві між читанням Ремарка. Уже тоді акушер сказав: «Мадам, схоже, у вас народився письменник». Таки мав рацію, тож доля Всеволода була визначеною ще в пологовому будинку. До речі, проявився талант справді досить рано. Перше оповідання хлопець написав у 8-річному віці. Факт другий. Всеволод Нестайко виріс завдяки сну і дощу. Рудий африканський їжачок, пожежна машина або море горить. Так через низький зріст та руде волосся називали Всеволода в школі. Ну як тут не хотіти скоріше стати дорослим? Та рецепт було винайдено. Хлопець навмисно мокнув під дощем та відправлявся спати о 7-й вечора. Відомо ж, що уві сні ростуть. Непомітно Всеволод таки вимахав під 2 метри. Ось що значить цілеспрямованість. Факт третій. Дитячий письменник був батьком. До слова про школу. Поведінка майбутнього письменника за партою була далека від ідеальної, бо своїми жартами він змушував сміятися не лише однолітків, але й учителів, за що його часто виганяли з класу. Одного разу Всеволода навіть витурили зі школи. Проте хлопець провів мирні перемовини з директором і залагодив проблему ще до того, як новина дійшла до матері. Факт четвертий. Всеволод Нестайко був сином січового стрільця. У такого веселого й дотепного автора життя було далеко не таким легким і безхмарним, як у його історіях. Історичні події внесли корективи в долю родини Всеволода Нестайка. Коли хлопцеві було 3, його батька заарештували та вбили в концтаборі через те, що був січовим стрільцем та належав до української Галицької армії. А далі картини голоду та війни, тож хлопцю довелося швидко подорослішати, проте оптимізму Всеволод не втратив і повернувся в дитинство у своїх творах. Вихід був один – стати дитячим письменником. Так я й зробив. І, пам'ятаючи своє невеселе дитинство, я намагався писати якомога веселіше, казав Нестайко про свою творчість. Факт п'ятий. Письменника звинувачували в антирадянщині. Найвідоміший твір «Тореадори з Васюківки», який включено до авторитетного списку Ганса Крістіана Андерсона як один з найкращих творів світової літератури для дітей, викликав далеко не захоплення в радянської влади. На Нестайка доносили через нерадянських героїв, бо хіба можна було, щоб персонажі твору закохувалися та провалювали іспити, отримуючи двійки, коли всі думки мали б бути про партію?
Та це викликало ще більший інтерес читачів, тож популярність твору росла. Факт шостий. Відомий у всьому світі. Твір «Тореадори з Васюківки» було перекладено 20 мовами світу, а фільм, знятий з тореадорами, здобув гран-прі на кінофестивалі в Мюнхені в 1968 році. Для показу його закупили 72 країни світу. Не показали лише в Україні. Факт сьомий. Відзначений преміями. Повість «Казка «Незвичайні пригоди в лісовій школі» удостоєна премії Лесі Українки. Повість «Казка «Незнайомка з країни сонячних зайчиків» удостоєна премії імені Миколи Трублаїні. Указом Президента України від 20 січня 2020 року Всеволод Нестайко нагороджений орденом Ярослава Мудрого п'ятого ступеня, а у 2012 році відзнакою «Золотий письменник України». Факт восьмий. Письменник був забобонний. Коли чорна кішка переходила дорогу, він не наважився йти далі. Факт дев'ятий. Друкував всліпу. В останні роки погано бачив, але писати продовжував. Друкував на друкарській машинці всліпу, а дружина вичитувала. Факт десятий. Незвичайний похорон. Помер Всеволод Нестайко 16 серпня 2014 року та похований у Києві на Байковому кладовищі. На його похорон сотні людей взяли із собою дзеркальця, аби провести улюбленого письменника в останній путь сонячними зайчиками. Пантелеймон Олександрович Куліш. Факт перший. Літературні псевдоніми. Псевдоніми Пантелеймона Куліша: Панько Казюка, Павло Ратай, Хуторянин, Панько Олелькович. Факт другий. Автор української абетки. В кінці 1850-х років Куліш уклав першу фонетичну абетку для української мови, що є основою сучасного українського правопису. Факт третій. Перший історичний роман українською. Перу Пантелеймона Куліша належить роман «Чорна рада». Він вважається першим історичним романом, написаним українською мовою. Зразком для написання цього твору послужила творчість Вальтера Скотта. Факт четвертий. Був одруженим з Олександрою Білозерською, яка відома українським читачам під псевдонімом Ганна Барвінок. Він був старшим за дружину на 9 років. На честь неї Куліш перейменовує хутор Мотронівка на Чернігівщині, в якому оселився, у Ганнину пустинь. Факт п'ятий. Граматка і історія України. У 1857 році Пантелеймон Куліш створив і видав граматку.
Граматка містила соціально підібраний матеріал для читання, який мав пізнавальний і виховний зміст: повчання, псалми, історичні оповідання. 1861 року Пантелеймон Куліш перевидав граматку, доповнивши її короткою історією України. Факт шостий. Пантелеймон Куліш і Волинь. Пантелеймон Куліш працював викладачем словесності в гімназіях Луцька, Києва, Рівного. Також працював у заможних поміщиків учителем. Факт сьомий. Письменник, поліглот. Пантелеймон Куліш знав 10 мов і відомий перекладацькою діяльністю. Він перший переклав українською твори Гете, Гейне, Байрона, Шіллера, Шекспіра тощо. Переклади Пантелеймона Куліша з європейських поетів входять до збірки «Поетична кобза». Факт восьмий. Біблія на українській мові. Можливістю читати Святе Письмо рідною мовою ми завдячуємо Пантелеймону Кулішу. Починаючи з 1860-х років, Пантелеймон Куліш працював над перекладом Біблії. Останні роки життя він майже повністю присвятив себе перекладу Біблії, але завершити не вистачило часу. Рукопис довели до кінця Іван Нечуй-Левицький та Іван Пулюй. Видало перший повний переклад Біблії українською мовою Біблійне товариство 1904 року у Відні за назвою «Святе Письмо Старого і Нового Заповіту». Факт дев'ятий. Спадщина і музей. Ганна Барвінок пережила чоловіка на 13 років. Після його смерті упорядкувала архів, спогади, листування, спадщину, а потім продала родинний хутір Мотронівку, аби на отримані кошти опублікувати чималу творчу спадщину покійного. Останні роки життя Ганна Барвінок прожила в жахливих злиднях, але саме її зусиллями було видано найповніше досі зібрання творів Пантелеймона Куліша, створено його музей. Тарас Шевченко. Факт перший. День народження і іменини. Тараса Шевченко назвали Тарасом через близькість до іменин. 25 лютого, коли він народився, за юліанським календарем було свято святого Тарасія. Факт другий. Знаний художник і академік. За життя Кобзаря більше цінували як художника, ніж як поета. Він був улюбленим учнем Карла Брюллова, а в 1860 році був удостоєний звання академіка гравіювання по міді. Факт третій. Прагнення волі. Лише 12 років зі свого короткого життя Тарас Григорович був відносно вільною людиною. 24 роки він був кріпаком, 11 років перебував під слідством, на військовій службі та у засланні.
Факт четвертий. Знаменитий модник. Тарас любив витрачати гроші на одяг. Коли жив у Петербурзі і добре заробляв, міг собі дозволити дорогі костюми. Тож він був знаним модником. У своєму щоденнику він писав про величезне задоволення від придбання гумового плаща Макінтоша за 100 рублів, що було значною сумою для того часу. Факт п'ятий. Переклади творів. Твори Тараса Шевченка перекладені більше, ніж 100 мовами світу, зокрема мовою есперанто. Факт шостий. Він часто закохувався. Тарас Григорович дуже часто закохувався. Однак одружитися був готовий лише на одній, 20-річній Ликері Полусмаковій, наймичці. Факт сьомий. Увічнений по всьому світі. Пам'ятники Шевченкові розміщені по цілій планеті. Їх налічують майже 1,5 тисячі. Звісно ж, найбільша кількість в Україні. Факт восьмий. Батько поета. Його батько був далекобійником на сучасний манір і мав своє 100. Факт дев'ятий. Улюблений напій. Улюбленим напоєм Тараса був чай із ромом. Факт десятий. Найменший Кобзар. Найменше в світі видання Кобзаря має розмір близько половини квадратного міліметра, що менше за макове зернятко. Створив його український майстер Микола Сядристий. Гортати сторінки збірки можна лише кінчиком загостреного волоска через їхній неймовірно крихітний розмір. Факт 11-й. Викуп за великі гроші. За викуп віддали 2,5 тисячі рублів. Це дуже великі гроші на ті часи, співмірні з річним доходом маленького маєтку чи села. Але це не була найбільша сума, за яку викупали художників чи інших талановитих людей. Ліна Костенко, факт перший. Її манило небо. В дитинстві мріяла бути льотчицею. Якось вирішила стрибнути з парашутом. Зі старої парасольки обідрала чорну тканину, адже парашут повинен бути білим, натягнула на каркас простирадло. Забралася на горище і, відкинувши драбину, стрибнула. Хоч і сильно забилася, але не плакала. Факт другий. Війна і мир – теми поезій. Коли їй було 11 років, почалася Друга світова війна. Ці дитячі спогади вплинули на її творчість. Вона багато писала про війну та мир. Її перші три книги «Проміння землі», «Вітрила», «Мандрівки серця». Факт третій. Донька ворога народу. У Ліни Костенко було тавро дочки ворога народу, батька поетеси Василя Костенка, блискучого педагога і поліглота, який знав 12 мов, у 1936-му засудили на 10 років концтаборів.
Факт четвертий. Філософія в 15, перший вірш в 16. У 15 років вона вже читала Дідро, Гельвеція, Платона, Аристотеля. Закінчила школу з медаллю. Перші вірші Ліна Костенко опублікувала в 16 років. Факт п'ятий. Дисидент. У радянські часи брала активну участь у дисидентському русі, за що була надовго виключена з літературного процесу. Вимушене мовчання тривало 16 років. В Україні її твори не друкувалися. У відповідь на таку жорстоку цензуру поетеса навіть оголосила голодування. Однак акція протесту не дала результату. Саме в цей час письменниця написала свої найвідоміші твори «Берестечко» і «Маруся Чурай». Факт шостий. Експедиції в Чорнобиль. Після катастрофи на Чорнобильській АЕС Ліна Костенко, єдина з українських письменників, майже 20 років регулярно відправлялася в Чорнобильську зону та висвітлювала цю трагедію у своїх віршах. Автор сценарію фільма «Чорнобиль. Тризна». Факт сьомий. Політична біжутерія. У 2005 році Костенко відмовилась приймати звання Героя України, сказавши, що поету для спілкування з народом потрібно тільки слово. «Ніякі брязкальця я не візьму», – сказала вона. А також відмовилась від премії «Золотий письменник України». Факт восьмий. Залізна жінка, яку обожнювали чоловіки. У вольову, самодостатню і харизматичну жінку були закохані і Василь Симоненко, і Дмитро Павличко. Одного разу Дмитро Павличко зізнався, що береже коробку сірників, яку придбав багато років тому, для того, щоби при зустрічі прикурити поетесі цигарку. Василь Симоненко називав її «Косталіна». Факт дев'ятий. Номінації і високі нагороди. У 1967 році Ліна Костенко була номінована на Нобелівську премію з літератури разом з Павлом Тичиною та Іваном Драчем. Кандидатів від України висував історик Омельян Пріцак. Серед інших нагород – Міжнародна премія фонду Омеляна і Тетяни Антоновичів, почесна відзнака Президента України, премія імені Франческо Петрарки, перший лауреат Міжнародної літературно-мистецької премії імені Олени Теліги. Факт десятий. Планета імені Ліни. У 2015 році мала планета Сонячної системи номер 290127 отримала назву Ліна Костенко.
Стівен Кінг народився у 1947 році. Факт перший. Король жахів. Усі поціновувачі Стівена Кінга називають його справжнім королем жахів. Факт другий. Перші твори дитячі. Свої перші твори Стівен написав, ще будучи дитиною. Факт четвертий. Екранізація. Твори письменника екранізувалися понад 100 разів. Факт четвертий. Найбагатший у світі письменник. Станом на сьогодні Стівен Кінг вважається найбагатшим письменником в історії світової літератури. Факт п'ятий. Найуспішніші книги. Сам автор своїми найбільш успішними книгами вважає «Воно» і «Історію Лізі». Факт шостий. Рекорди з продаж. До моменту 70-річчя письменника було успішно розпродано понад 350 мільйонів екземплярів його книг. Вони були перекладені багатьма мовами світу. Факт сьомий. Фобії. Навіть у короля жахів є фобії. Стівен страшенно боїться психіатрів та страждає на аерофобію. Він боїться літати на літаках. Факт восьмий. Річард Бахман. Справжні поціновувачі автора знають, що сім своїх книг Стівен опублікував під псевдонімом Річард Бахман. Факт дев'ятий. Одного разу щось пішло не так. На вимогу Стівена Кінга одну з його книг вилучили з продажів. Це був перший і останній випадок у його письменницькій кар'єрі. Факт десятий. Підтримка України. Стівен Кінг – один із перших, хто підтримав українців після повномасштабного вторгнення. Свою підтримку він висловив через соціальні мережі. Письменник закликав до миру, солідарності та підтримки для України. Він заявив, що ніхто не повинен забувати про конфлікт і його жертви, і спонукав своїх прихильників до допомоги та поширювати інформацію про ситуацію в Україні. Кінг попросив не підтримувати умиротворювачів, а бути думками з Україною. Зокрема, повідомив, що не продовжуватиме книжкових контрактів із Росією.